Привіт! Загинай палець, якщо ти мама в декреті. Загинай палець, якщо твоя кава завжди холодна до того моменту, як ти її вип'єш. Загинай палець, якщо хоч раз себе ловила на думці, що колискова звучить у тебе в голові цілий день. Загинай палець, якщо ти прибирала, але за годину все повернулось у вихідний стан. Загинай палець, якщо хоча б раз вдягалася поспіхом і забувала щось важливе, наприклад, нафарбувати інше око. Загинай палець, якщо ти бігла до туалету за 10 секунд, бо дитина залишалася без нагляду. Загинай палець, якщо їла дитячу кашу, бо викидати її шкода. Загинай палець, якщо ти ходила з плямою на одязі, помітила це тільки вечором. Загинай палець, якщо під час прогулянки ти співала пісеньки, щоб заспокоїти свою дитину, і люди дивилися на тебе так здивовано. Загинай палець, якщо тобі доводилось їсти за секунду, бо дитина почала плакати. Загинай палець, якщо вдень мріяла про сон, а коли дитина засинає, замість цього сидиш в телефоні. Дякую, що були зі мною. Якщо впізнали себе, тисни лайк, підписуйся. Ми всі в декреті, але кожен день це нові пригоди. До зустрічі в наступних відео.